Богдан Васильович, вітаю вас з перемогою. Впевнена перемога чотири нуль. Прокоментуйте матч, який був для вашої команди.
Дякую за привітання. Ну, звичайно, ми перш за все, ми сьогодні дуже обмежені кадрово. Сьогодні була фактично одна заміна. Того десь була домовленість трошки берегти себе, не не викладатися фізично, іменно бігової роботи на максимум, щоб хватило нас на весь матч. Десь після тої паузи перша гра, вона завжди важко. Але, слава Богу, хороша погода, все ж таки дощ зупинився, хороше поле, команда дала можливість творити і робити. Так що, в принципі, задоволений, три очка – це найважливіше.
Чи всі настанови ваші, які були до матчу, виконали їх ваші хлопці?
В принципі, я дякую хлопцям за те, що, то, що ми домовлялися, в принципі, виконали. Десь якийсь брак мінімальний, десь по газону трошки доводили. Ну, це вже такі нюанси, це в загальному задоволений.
Як вам сьогоднішній суперник? В перший етап там, ну, в команди були всі поразки, великі поразки. Сьогодні, ну, як на мене, трішки дали бій вашій команді.
Так, ну, я, в принципі, не, не слідкував, чесно кажучи, за грою їхньою, але сьогодні вони вийшли, п'ять захисників, боролися. Видно було, що ножки ніхто не підбирав, кожен м'яч, кожен стик. В принципі, така борцівська, непогана команда. Ще, ще, чесно кажучи, декілька футболістів, і, в принципі, вона може грати на непоганому рівні.
Команда зараз ваша має десять очок. Чи плануєте до кінця боротися за першу вісімку, щоб грати з найсильнішими командами області?
Звичайно, дуже хочеться виграти тих три матчі і таки залізти ту вісімку, все ж таки грати з сильнішими суперниками завжди приємніше, завжди більше хочеться. Тому ми, звичайно, плануємо і дуже хочемо.
Дякую, удачі вам в матчах, які завершили, залишилися.
Дякую.
Володимир Григорович, команда ваша, на жаль, сьогодні і знов програла, але, як на мене, показала, напевно, найкращу гру цього сезону. Ваша оцінка цієї гри і загалом матчу і ваших, і суперників.
Ну, загалом я також задоволений самим змістом гри, ну, але результат трошки, наші моменти нам не вдалося реалізувати. І так, так сталося знову. Ну, ми ще маємо два тижні ще зараз перерви підготуватися до слідуючого туру.
Два, два моменти мав молодий сімнадцятирічний Кирило Козак, який прийшов тільки до команди, можливо, через те, що мало разом з хлопцями працював, можливо, десь десь ще бракнуло йому холоднокровності в завершенні атак.
Ну, Козак Кирило, він не тільки прийшов, він вже в нас досить часу грає, тому що він вихованець нашої спортивної школи, грав в академії.
Так, але він грав за академію.
Я радий, що він зараз вернувся до нас, він перспективний хлопець. Ми робимо ставку на таких молодих перспективних хлопців, які в недалекому майбутньому будуть захищати честь Теребовлі.
Сьогодні за Ф К Теребовля саме дебютував Анатолій Ульянов, наддосвідчений гравець, який фактично вже завершив таку свою велику кар'єру, але ви погодився допомогти молодій команді з Теребовлі. Як сьогоднішня його гра і чи, власне, навколо нього буде будуватися ця нова команда у Теребовлі?
Звичайно, буде навколо нього будуватися ця нова команда Теребовлі. Основну роль він буде відігравати. Я задоволений його ігрою і радий за те, що він послухав і вирішив допомогти, допомогти нам у створенні цієї нової команди.
Що скажете про сьогоднішнього суперника, який забив вам чотири м'яча? Команда теж була внизу турнірної таблиці.
Ну, команда суперника хороша дуже, команда швидкісна команда, фізично е, сильніша за, за нас. Ми десь трошки підсіли. Ще як перший тайм, перший тайм, а в другому таймі вже було видно, що недоста... нехватка фізичних даних, які
Я сподіваюся, за цих два тижні, які ще до наступного туру, таки ті кондиції покращаться ваші футболісти, і чекаємо на перше очко.
ну, в Борщеві ми не, не здобудемо, напевно, очко перше. Ну, а далі там будемо старатися.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.